У Надвірні військовослужбовці та волонтери отримали нагороди з нагоди державних свят Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України. Журналістка, надвірнянка Світлана Гаєвська розповідає, ніколи не думала, що буде займатися волонтерством, і ця діяльність змінить її життя.
Коли почалася, як ми називаємо так умовно, перша війна 2014 року, мене запрошували до цього руху, я казала, що я ніколи цього не зможу робити, що це не моє, що я взагалі далека від цієї справи. Але коли почалася широкомасштабна війна у 22-му, то я відгукнулася, тому що це стосувалася перша тема маріупольців, а до цього міста я їздила 10 разів, знала багатьох громадських активістів і взагалі працювала з населенням по громадській роботі та журналістській справі. І 15 березня 22-го року повністю змінило мене як людину такої громадської активності, тому що я почала займатися соціальним волонтерством. Я обійняла фактично своїми поїздками всі області півночі, сходу і півдня. Немає такої області, де б я не була або де б не йшла гуманітарна допомога з Надвірної. Чому соціальне волонтерство дуже важливе? Воно об'єднує людей.
Жінка додає, рада, що зуміла об'єднати у соціальному волонтерстві весь Надвірнянський район. Нагороду отримав і отець Тарас. Він спільно з парафіянами від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає воїнам. Робитиме це і надалі.
Саме з початком війни наша громада активізувалася у допомозі нашим воїнам, захисникам з нашого селища і не тільки з нашого селища, а також тих воїнів, які потребують, чи їхні частини нашої допомоги. Допомагаємо, перш за все, фінансово. Було багато куплено бронежилетів, тепловізорів, було багато закуплено палива, освячення автомобілів, які передавали наші односельчани з-за кордону.
Окрім урочистостей, у Надвірні обговорили підсумки співпраці Координаційної ради волонтерів Надвірнянщини з районною військовою адміністрацією та представниками територіальних громад. Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський вважає волонтерство станом душі. Це потужна опора країни, здатна допомогти у найважчі моменти, зазначив посадовець.
На сьогоднішній день 70% волонтерів все-таки займаються допомогою Збройним силам України. Це говорить офіційна статистика. І хочу сказати, що потужний імпульс для розвитку волонтерства все-таки дала Революція Гідності, анексія Криму і початок війни на Донбасі. З того часу ми фактично маємо чверть населення України, яке займається волонтерством. За волонтерством займаються всі від малого до дорослого, незалежності від спеціальності, від посади, яку людина займає. Волонтерство – це поклик душі. Тобто людина в серці хоче допомогти. На сьогоднішній день ми допомагаємо нашим Збройним силам, тому що у всієї країни, і у нас в тому числі одна мета – нам треба перемоги.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».